Отже, Христос рождається.
Славімо Його!
Вітаю всіх дорогих наших відвідувачів і працівників музею з різдвяними святами. Цьогоріч вони дещо в нас нетрадиційно в попередні роки, але ми думаємо, що вони перенеслися трошки, і ми тепер синхронізувалися зі всім цивілізованим світом. Я дуже тішуся цим змінам, але перед тим нам трошки ще перший рік досить непривично святкувати саме в тих числах різдвяні свята. Але думаю, що вони добре, гарно проходять. Хочу побажати всім, щоб різдвяні свята принесли якийсь мир, спокій, взаємопорозуміння. Ну і всі очікуємо, і всі надіємося, і всі працюємо для того, щоб найшвидше настала наша перемога. Отже, і в межах цих різдвяних свят ми в музеї проводимо різні заходи, різні події, і одна з них – це сьогодні відбувається, відбувається відкриття виставки пана Романа Петріва «Зимові Петрика, перепрошую, Петрика, «Зимові історії», графіка, реставратора.
К. Петрика.
Ми дуже тішимося, що маємо можливість представляти в наших стінах такі гарні роботи, графічні роботи. Про них пізніше більше розповість наш науковий співробітник Іван Дудич, мистецтвознавець, який більше дасть такий глибший погляд на ці роботи. А зараз я маю дуже велику приємність запросити до слова художника пана Романа. Прошу пару слів від вас.
Дякую.
Та, дякую.
Я не оратор, але <laughs>
<clears throat> Ну, насамперед я хочу дякувати, подякувати всім, хто прийшов. Дуже приємно, що ви знайшли час і можливість прибути. Подякувати дирекції, що дозволили мені то виставити свої роботи. Бо якби не вони не дозволили, то ми б всі не позбиралися.
Завжди раді.
Це теж дуже дякую. Дякую своїй дружині Олі, Андрієві синові, за те, що вони завжди мене підтримували в тій справі. Ну і не можу не сказати того, що дякуємо нашим хлопцям-героям, які за рахунок, завдяки кому ми тут є, і ми себе чуємо так, знаєш, більш вільно. Ну і знову ж таки, якби не, не Господь Бог, то б нічого того всього не було. <laughs> Ні тих талантів, ні тих зустрічей, ні нічого. Теж. Е, ну, що я можу сказати? Я, в мене тут, тут є товариш з інституту, ще пан Роман, з яким ми разом вчилися, то він, е, то ми, по суті, ще відтоді почали щось собі там так малювати. Спочатку було таке, як хобі, потім було цікаво, що воно з того вийде. А потім в мене е, так склалося в житті, що я працював реставратором, <clears throat> і ми їздили по е, дерев'яних церквах, по інших, в Дрогобичі ми робили той костел. Е,
Церква Святого Юра.
е, костел.
Коста. Угу. Варфоломія.
А церква Святого Юра і церква Різдва Христового, це Воздвиження Чесного Хреста, та, перепрошую, теж, теж, та, теж там є. <clears throat> То от через то воно так вийшло, що просто цікаво було, як воно буде виглядати, як воно буде звучати, і воно так потрошки-потрошки вийшло таке, знаєте, ну, щось щораз хотілося досконалити, щось змінити, якось воно по-інакшому. І от потім, ну, чесно кажучи, я не вважав, що то було щось надто таке, знаєте, але і знайомі, і, і люди різні, фахівці кажуть, давай, що то воно і досить непогано і так далі. Ну, може і так. Але я, я не в курсі того всього і думаю, я просто, просто займаюся тою е, справою, то, що я люблю. Малюю тільки те, що я люблю, вибираю то, не, щось мені не дуже подобається, значить того не роблю. Ну, це все, що я можу таке дуже, дуже сказати, <laughs> цікаве.
Дякую, дякую.
Так що вибачайте, дякую.
І,
Так.
і тоді запрошую до слова Івана, який більше нам розкаже з мистецтвознавчої точки зору.
Е, Дякую. Я би хотів одразу розставити такі крапки над «і» стосовно того, що кожна виставка – це завжди є причина для того, щоб вийти з дому, відкрити для себе щось нове. Тому, відповідно, музей, музично-меморіальний музей Соломії Крушельницької у Львові, як завжди, невтомно старається для вас підготувати такі знаки запитання, для того, щоб наштовхнути вас на якісь нові асоціативні думки. І коли ви йшли до нас на нашу афішу зимових історій, ви, напевно, всі традиційно очікували ялинки, купи снігу і тому подібне. Тим не менше, за вікном майже весна, судячи по погоді, Але ми маємо зимові історії. І в чому є специфіка нашої сьогоднішньої виставки? Наш музично-меморіальний музей зазвичай робить всі ті заходи, всі ті виставки, які в нас проходять, пов'язані із нашою патронесою Соломією Крушельницькою. І ви скажете дистанції поміж Соломією Крушельницькою і паном Романом Петриком, які особисто в житті не зустрічалися і не були знайомі, але тим не менше справжнє високе мистецтво завжди знаходить спосіб діалогу і комунікації. Є така тяглість у історії, що історія постійно повторюється. Будемо сподіватися, що вона нас чогось також буде і вчити. І коли ви уважніше пройдетеся нашою підготовленою експозицією, ви зможете знайти невеличкі вказівники, анотації до того, які допоможуть вам привідкрити цю історію. Давайте спочатку одразу розставимо, чому ви побачите мало живопису. Пан Роман вже зазначив, що він є графік і першочергово архітектор. Архітектори порівняно із живописцями, малярами, мають такі, знаєте, як два полярні вектори спрямування. Це два окремі полюси, які не перетинаються. Маляри грішать тим, що вони блудять у рисунку, для них він такий вільний і нетиповий, це тільки початок ідеї, все решта фарба поправить. Це так, як в доброму старому анекдоті, що архітектори ховають помилки під плющем. А архітектори ж натомість графіки, для них рисунок – це основа основ. І коли ми подивимося на рисунок пана Романа Петрика, то ви відчуєте цю таку аскетичність, навіть певну таку формульність схеми. Дізнавшись із біографії, що художник є архітектором і реставратором, який, зокрема, реставрував і був дотичний до збереження нашої сакральної дерев'яної архітектури, ми повинні зрозуміти, що це є в основному конструкція. І, власне, оця логічність надбудови, вона і простежується повністю скрізь. Хотілося б сьогодні пана Романа, даруйте, але порівняти із дуже відомим а, також графіком, також архітектором і також археологом-реставратором, а, відомим італійським майстром Піранезі. Чому саме так? Тоді, коли він розкопував стародавні руїни античного Риму, він знаходив дуже багато цікавих об'єктів, які на час відсутності фотографії потрібно було якось задокументалізувати. І, відповідно, він їх спочатку зарисовував, а потім переносив у офорт. У пана Романа все десь подібне. Зустрічаючись із шедеврами минувшини дерев'яними, він переносить їх на свої графічні полотна. Піранезі, знаходячи окремі невеличкі шматочки, він не знав, що з ними зробити. Фрагменти побитого мармуру. Він створював з них перше відкриття асамбляжів, використовуючи, наприклад, нові е, створені об'єкти, як ми сьогодні в сучасному мистецтві кажемо, редіменти. Наприклад, різноманітні підсвічники і тому подібні різні фантасмагоричні фігури. Фактично він придумав асамбляж. Сьогоднішня виставка наша – це також своєрідний асамбляж. Робота, яка на початку в перших залах вас зустрічає, це буде засніжена ялина.
Хвоя, яка стоїть на перекір всім вітрам і витривалості. Те саме можна порівняти із родиною Крушельницьких, глибоким корінням роду, яка постійно розквітала інтелігенцією, священничою родиною. Інша зимова історія віднесе нас, для прикладу, до, а, ви скажете парадокс, але до чого тут храм Айя Софії, Святої Софії Премудрості Божої у Константинополі, у Стамбулі, сучасному, в Туреччині. Мало хто знає, але м- а, Єгипет, тогочасний при житті Соломії Крушельницької, був як частина колоніальна від Османської імперії, від Туреччини. І, власне, османський імператор Султан призначав хедива, намісника, як би ми сучасно сьогодні сказали, губернатора, і він вирішив першу оперу побудувати у Єгипті, так звана хедивова опера Мухаммада Паші. А, тим не менше, відвідати на гастролях разом з оперою «Мадам Баттерфляй» Пуччіні у Каїрі і у Олександрії Соломія Крушельницька могла саме тільки взимку. Хто з вас був щасливцем і відвідував Єгипет, я сподіваюся, що ви застали його у зимовий сезон, тому що літом там пекельна і нестерпна спека. Іншим цікавим моментом буде, наприклад, давньогрецький храм, який представлений вже християнський, і ми збоку подаємо античну Єлену Троянську. Через те, що Соломія Крушельницька дуже ретельно дотримувалася чистоти постановки у кожній своїй ролі. І якщо вона грала найпрекраснішу е, жінку стародавнього світу, то відповідно проштудіювала всі ці античні трагедії авторів і як виглядала естетика того часу. Також пан Роман через свою виставку наштовхує нас на своєрідну білу лакуну, оскільки ми маємо у центральному залі цілий ряд прекрасної графіки, яка представляє сакральні пам'ятки нашої столиці Києва. І, власне, про київський період Соломії Крушельницької як такого ми нічого не знаємо. Це абсолютно терра інкогніта для наших дослідників, тому що ще не відкриті ці матеріали. Ми знаємо тільки про листування Соломії Крушельницької із Миколою Лисенком, але натомість не знаємо про жодні її концерти чи гастролі, і чи взагалі вони були. Тому, відповідно, пройшовши нашої експозиції, ви зможете простежити для себе цей цікавий зв'язок. Для тих, хто вважає, що а, графіка – це є сухе чи беземоційне мистецтво, хотілося б навести слова а, Пабло Пікассо, який сказав, що рисунок – це є основа всіх мистецтв. Тому черпайте натхнення у не кого іншого, а Лукаса Кранаха, бо без нього не може бути початкового етапу рисунку. Завдяки архітектурній школі у пана Романа є прекрасна школа рисунку, і туш перо, здавалося б, такі безпосередні а, заходи, а з іншого боку, цими самими засобами можна передати те, що є вічне. Як колись наша славетна Соломія виводила чорнилом літери і писала своє батечку шле привіт їх дочь Солоха, так само і Роман Петрик виводить на своєму папері чорнильні вказівки на те, як проглянути всі ці зимові історії. Я ще раз вам дякую, що ви сьогодні відвідали нашу виставку, і запрошую до огляду експозиції. Дякую вам.
Дякую, пане Іване. Дуже цікаво.
Так, просимо до оглядин і до неформального спілкування.
Зато я такі знимки зробила. Ви просто з орденами і
А, ну так.
так.
Добре, що сьогодні ж не встиг бороду підстригти, то а то був би цей.